Миру і благодать вам усім. Друзі, а ви знаєте, що існує три Пасхи? Ні? Тоді давайте разом розберемося. Перша Пасха – це єврейська, коли Бог вивів євреїв з єгипетського рабства, захистив їх від прокляття, від губителя через кров ягняти, і смерть пройшла повз. Друга Пасха – це язична, коли береться християнська назва, а все інше перемішане. Возьмемо кулінарні вироби, які випікаються у Великдень один раз на рік у вигляді чоловічого фалоса та щедро смазуються білою глазур'ю і посипаються різним насінням, і обкладаються різнобарвними яйцями. Все це символізує родючість людей, тварин та врожаю. І скажіть, яке відношення все це має до Ісуса Христа? Та ніякого. Апостол Павло про таке святкування писав: тому багато немічних, хворих та померлих, бо вся ця випічка є гріховною та проклятою. А третя Пасха – це християнська, де Ісус Христос на першому місці, де Він Пасха наша, Він заклан за наші гріхи, і ми повинні її святкувати без гріха, з опрісноками, з каяттям, розпинаючи себе, а не Ісуса Христа. Розміркуйте і скажіть, а ви яку Пасху святкуєте?